Буде в тебе этот самый? Видно в такому освещении?
Видно.
Видно, да? Ну вот дивися, вот сразу получается. Вот окно с открыванием получается Ткаченко Надії Павлівни стоїть. Вот это вот балкон Островского Алексея Ивановича. Балкон він там під низом дальше стоїть, тому що саме далі. По його, дивіться, по захисній плівці, бачиш? Видно, дивися, плівка навіть не віддирається. Плівка вже присохла повністю. Видно, скільки років їй, розумієш? Ці плівки. Ось друге її вікно. Ткаченко Надія Павлівна. Друге вікно. Ось Ткаченко Надія Павлівна, третє її вікно. Оце створки з балкона Островського Олексія Івановича. Олексія Васильовича, по-моєму. Олексія Васильовича. Ну і весь інший крам все тут знаходиться. Ось край балкона Островського, ось він виглядає. З-попід низу створки. Ось вікно. Ось четверте вікно Надії Павлівни Ткаченко. Склопакети стоять, ну, на дворі, на вулиці. Можемо ще пройти і дойди, дойди, виглянь. На дворі біля складу вон стоять склопакети з нього. Ну, з вікон. Все.